Шановні керівники міськвиконкому, дорогі чорнобильці, гості міста та району. Перш за все, дозвольте мені у цей великий день сказати вам Христос Воскрес! 26 квітня 2012 року весь український народ відзначає трагічну дату аварії на ЧАЕС, але ця трагедія продовжує хвилювати всіх людей, і тих, кого вона зачепила своїм недобрим крилом, і тих, хто пізніше народився далеко від покривдженої землі. Незважаючи на значну відстань, 26 квітня 1986 року чорнобильські проблеми не втрачають своєї гостроти і актуальності, а увага до них і насамперед до тих, хто постраждав, не стає менш пильною. Цей день не минає безслідно. Він розплодив по світу багато трагедій, він буде завжди об'єднувати всіх одним спогадом, однією печаллю, однією надією. Ми знаємо, що техногенна катастрофа Японії принесла японському народові нещастя, горе. Віддаючи данину пам'яті, ми низько схиляємо голови перед усіма, хто 26 років тому свідомо і жертовно віддав за нас своє життя, хто виконав свій найвищий синівський обов'язок перед рідною землею і народом України, і всім прогресивним людством, зупинивши ескалацію катастрофи. Все далі і далі відділяє нас від тієї квітневої ночі 86-го року, і з кожним роком все менше і менше лишається учасник ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тієї страшної аварії, але забувати про їхній героїзм, героїзм усього українського народу ми не маємо права. За час, що минув, зроблено чимало, щоб загоїти рани, але вони не втрачають на часі гострого болю. І як би нам не хотілося стерти з пам'яті слово «Чорнобиль», воно кожного дня нагадує нам своїми проблемами і необхідністю їх розв'язання. Цього вимагають 3 мільйони постраждалих від катастрофи та її наслідків, в тому числі 4700 наших земляків-закарпатців, із них більше 300 інвалідів ЧАЕС. І ця категорія інвалідів, вдів, постраждалих потребує особої уваги з боку всіх рівнів. Отже, їхня доля, життя і здоров'я, соціальний і радіаційний медичний захист були, є і ще довго будуть об'єктом особливої турботи, уваги нашої держави, місцевих органів влади, хто б цього не хотів. На Чорнобильському спасі зображені чорнобильці, живі і мертві, зображені з Богом, суддею і спасом. Бог рятує душі чорнобильців.
Бог рятує душі. Чорнобильці-рятувальники врятували землю і життя, дароване Господом. Фактично на іконі Чорнобильський спас зображені люди – це Божа людська рать. До цього ніколи людину з Богом на іконах не зображували. Лише тому, що чорнобильці заповіді Господню «не убий» виконали, чужої крові не проливали, а своєї не пошкодували, їм випала така честь. Союз Чорнобиль України по місту Мукачево буде все робити, щоб пом'якшити долю всіх чорнобильців і особливо дітей, яких налічується в нашому місті 140 діточок. Ми пильно будемо стежити за прийнятими законами Верховної Ради по відношенню до ліквідаторів аварії на ЧАЕС. І свої права будемо захищати і відстоювати. Переддень 26-ї річниці трагедії на Чорнобильській АЕС бажаю всім міцного здоров'я, щастя, всіх земних благ і благополуччя і від імені всіх ліквідаторів аварії на ЧАЕС дозвольте за спільну співпрацю подякувати міністру МЧС, почесному громадянину міста Мукачево Балозі Віктору Івановичу, народному депутату України Петьок Василю Васильовичу, керівництву міськвиконкому, головному лікарю ЦРЛ Васюті Василю Васильовичу, лікарю-терапевту Пеньковській Тамарі Петрівні, начальнику відділу по роботі з чорнобильцями Кідірі Наталії Олексіївні. Хай вічна буде шана та любов до тих, хто загинув при ліквідації аварії на ЧАЕС, і до тих, хто живе в нашому місті та районі. І запрошую зайти в церкву всім ліквідаторам і помолитись. Дякую.
До слова запрошується учениця 11 класу загальноосвітньої школи номер 13 Мирослава Вербищук.
Чорнобильські дзвони тужать, плачуть вони над зболеною Україною, стукають тривогою в душу, сіючи відчай і застерігають. І не лише сьогодні, напередодні річниці Чорнобильської трагедії, не стихають вони ось уже більше як чверть віку. Не маємо права мовчати і ми, хоча ніщо вже не може змінити минуле, зате можна і треба передбачити майбутнє. Ми, покоління, що народилося після Чорнобильської трагедії, не маємо права на мовчання. Ми мусимо говорити слова подяки тим, хто, жертвуючи своїм здоров'ям і життям, здоров'ям своїх ненароджених дітей, кинувся в горнило так званого мирного атому, щоб захистити життя тисячі людей. Ми мусимо говорити про тих, через чию необачність сталася страшна трагедія, за яку розплатилися молоді ліквідатори. Ми мусимо говорити, і слова наші гіркі, пекучі, бо пройняті болем за тих, хто пішов з життя, за тих, хто міг народитися, але не народився взагалі. Нехай і так, але ці слова – це сліди пам'яті, сліди зв'язків із батьківською землею і своїм родом.
Минуть ще роки й десятиліття, а цей трагічний день все одно хвилюватиме людей, і тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто народився далеко від покривдженої землі. Він об'єднуватиме всіх живим одним спогадом, однією печаллю, однією надією. Сьогодні ж бо прийшла черга нашого покоління, всебічно осмисливши дійсність, перевіряти себе та суспільство на надійність, людяність, моральність чи аморальність. І зупинімося на хвилину у вирі життя, схилімо голову перед подвигом пожежних, солдатів, стражданням матерів, дітей, щоб не повторився Чорнобиль ні на землі, ні в душах прийдешніх поколінь, а бетонний саркофаг хай залишиться чи не єдиним трагічним символом атомної ери. Дякую.
За днями дні й минув повільно рік. За днями дні і другого немає. Нехай же лихо наше проминає і в світі не повториться вовік. Хай стане мир міцнішим у стократ. Хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – це попередження, набат. Його уроків людство не забуде. Запрошую учасників мітингу до покладання вінків та квітів до місця спорудження пам'ятного знаку «Дзвони Чорнобиля».